Є господар у церкві. Господар прийшов у виноградник і каже: третій рік, як вже приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною. То, може, наступного року зродить плід, а коли ні, зрубаєш її. Амінь. Знаєш, виноградник – це завжди церква. Господар – Бог. Ісус Господар, Він наводить приклад, щоб розуміли, як це у житті працює, що відбувається. І часто, знаєш, люди думають і кажуть, ну, в принципі, все від мене залежить. Я повірив, я знаю, з якого боку Біблія відкривається, я все знаю, я все контролюю, про що хочу говорю, як хочу говорю. Для мене немає ні пастиря, нікого, я все сам розумію. Запитання, а чому тоді господар прийшов і сказав, зрубай смоківницю на третій рік? Ти знаєш, вона ж там найвища у винограднику стоїть, вона найкрасивіша, вона найпонтовитіша така. Що тут виноградник повзе там землею з плодами вигинається. На євангелізації, так? Зігнувся весь. А смоківниця – краса. Однак господар прийшов, каже, зрубай, немає плоду. Знаєш, подібний момент. Ісус каже, Отець виноградар, я виноградна лоза, а ви галузки. І всяка галузка, яка не приносить плоду, що робить Бог? Чик. І кидає у вогонь. А тепер відкрий вуха та своє серце. Ісус говорив, не засмучуйте Духа Святого. Ісус пішов до Отця, і Він дав нам Святого Духа. Ми запечатані Духом Святим. Знаєш, я бачив купу людей, які давно в церкві були, вони розумні були, вони багато про себе думали, і їх сьогодні немає. Як ти гадаєш, це випадковість? І я знаю, що я впливав, я тягнув багато років їх, і сьогодні їх немає. Коли я перестав це робити, ці люди зникли. Хоча я їх і п'ять, і десять, і двадцять років когось тягнув. Як? Стільки ходити та... Господь сказав, не засмучуйте Духа Святого, тому що людям буде все прощено, так? Гріхи. Але той, хто засмучуватиме, той, хто хулу робитиме на Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім.
І тому, коли людина не розуміє і перебуваючи у винограднику, виноградник – це церква, вона замість того, щоб приносити плоди Святого Духа, любов, радість, мир, довготерпіння, щоб завойовувати цей світ, нести порятунок, вона фокусується на іншому, вона фокусується на собі, вона фокусується на плітках, на осудах, на байках, на різних, і втомишся перераховувати протилежне. Людина намагається сперечатися, вона намагається змагатися і таке інше. Запитання. Як ви вважаєте, з ким у неї проблеми? З тим, кого вона бачить, чи щось відбувається з тим, кого вона не бачить? Вся проблема, що є Господар у церкві. Амінь. І є Дух Святий. І якщо Дух Святий засмучується і йде, залишає якусь людину, що тоді відбувається? В людини тоді змінюється откровення. Був один дух, дім стає порожнім, і тоді нечисті духи приходять. І, звісно ж, тоді людина починає ще більше прогресувати у нечистоті. Хоча візуально вона виглядатиме як смоківниця. Вона може так виглядати зовні. Але Ісус каже, наш фокус має бути на плоді. Тільки плід є показником для тесту будь-якої людини, будь-якого служителя, будь-якої церкви, будь-якої ситуації, будь-якого виноградника та будь-якої смоківниці. Лише плід. І проблема в тому, що Отець відтинає. Яким чином відбувається це відтинання? Людина каже, я сама йду з церкви, мені вже не потрібна церква, я можу з Богом бути напряму, наприклад. Я не хочу в цьому брати участь, я не хочу в тому брати участь. Звісно, ти не хочеш. Що означає чик? Чик – це означає, що в тебе засмучений Дух Святий. І від тебе відійшов Святий Дух. Питання, коли ти вже перестанеш до церкви ходити, це вже друге питання. Головне питання – це хто? Дух Святий. Це печатка Духа Святого. Тому Ісус дуже серйозно попереджав, те, що на мене кажете, буде прощено. Але те, що ви кажете на Духа Святого, це не проститься. Ні тут, ні там.
Тому дуже важливо, ми маємо розуміти. Ми думаємо, а ми там просто говоримо між собою. А ми тут з пастирем або з лідером, або з другом пліткуємо, засуджуємо, мудруємо. Послухай, немає тут. Проблема в тому, що світ, і дві тисячі років тому люди жили так. Бог, цур тебе, не заважай. Що ти заважаєш нам жити? Ми тут в Єрусалимі, ось ця вежа впала. Що ти заважаєш? Ти маєш стояти, тримати цю вежу взагалі? З Пілатом мусиш розібратися. Взагалі ти заважаєш. Або в аварію потрапив. Ти куди, Боже, дивився? Або щось лихо відбувається. Бог. Хто винний? Бог. Тільки щось трапиться, одразу винен хто? Бог. Звісно. Але за фактом, насправді, хто винен? Людина. І в чому вона винна? Що вона живе, вона всіляко намагається відгородити, відсунути Бога, Бог має стати другорядним, і вона намагається повністю сфокусуватися на цьому, на матеріальному. Ось те, що людина бачить на всіх цих проблемах, а Ісус намагається повернути людину і показати, це не головне. А що таке, що я тут базікаю? Базікаєш? Слова мають силу. Вони впливають на світ, який ти не бачиш. На всі ці протони, нейтрони. Це вже науково доведено, розумієте, так? А потім бум! Ой! Потім щось трапляється. А потім Дух Святий йде, чик. А потім людина, ясна річ, відходить від церкви. Але вона вірить у Бога. А потім вона, звісно, вже й від Бога відходить. Але насправді, коли цей процес весь відбувся? Коли стався чик? Так що таке чик? Забрався Дух Святий. І все. Тому Ісус говорив: бережіться, будьте дуже уважні. Це коштовність, це велика обітниця, що Бог дав нам Духа Святого. І коли просто на цьому матеріальному світі сфокусовані невіруючі, це одне. Але коли віруючі люди, вони теж сфокусовані тільки на цій матерії, на тому, що вони бачать, на всіх цих байках, плітках, на емоціях, на почуттях, все на цьому побудовано, розумієш? На візуальному, але не на Слові Божому. Ось це вже є величезною проблемою. І знаєш, що я бачив? Я бачив, як багато людей хотіли повернутися до церкви. Або як багато людей говорили, коли захочу, тоді повернуся, куди схочу, туди і повернуся. І я навіть допомагав, докладав зусиль, щоб люди повернулися.
І люди ходили кожне служіння, і навіть роки минали. Я говорю, як? Вони кажуть, я взагалі нічого не відчуваю. Я не відчуваю присутності, я не відчуваю помазання, я не відчуваю Божої роботи, те, що було в моєму житті колись раніше. Я стільки докладаю зусиль, я начебто роблю якісь речі, а щось нічого не відбувається. А ти знаєш, чому нічого не відбувається? Тому що був чик і відрізано. Тому що відбувається в нашому житті насправді завдяки благодаті Божій. Благодать Божа, що Бог дав нам свого Духа, який все знає наперед, який веде, спрямовує, втішає, наставляє, будує нас. Амінь. Через Духа ми маємо зв'язок з Отцем. Ми можемо розуміти, що Отець хоче. Ми можемо спілкуватися. І я бачив дуже багато таких людей, які навіть намагалися чи кажуть, я встигну, це від мене залежить, покаятися, прийти до Бога, повірити. І я бачив, що в них не вийшло. І ті, які роблять, дуже складно це виходить. Дуже складно. А якщо говорити ще про принесення плоду, це ще складніше виходить. Тому що насправді плід приноситься завдяки благодаті і завдяки Духу Святому. Тому Біблія чітко фокусує нас і показує нам ці речі. Що є Дух Святий, що є плоди Духа Святого, що є дари Духа Святого, що є помазання Духа Святого, що є сила Духа Святого. Якщо ми маємо Духа Святого, Біблія, Слово Боже, чітко прописує, як ми повинні діяти і що ми повинні робити. Тож це дуже-дуже важливо. Це найважливіше у Біблії. Тому що потім марно. Якщо ми так робимо, ми нічим не відрізняємось тоді від цього світу.